Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Джексон, куди їдемо?
Ну як це куди? На позиції виконувати бойове завдання.
Яке бойове завдання?
Убить побільше орків.
Приходить ніч, прокидаються вампіри, точніше, мисливці з вампірами. Їдемо на полювання. Як воно пройде, яким воно буде, побачимо. Настрій?
Бойовий, як завжди. Чим більше вб'єм, тим краще.
Та-та-та-та-та, я це люблю.
Да-да-да. Ну, у нас коронна фраза «то не ми». Ой, а що то там було? А то не ми. Плюс бла-бла-кар тринадцять маленьких.
Блаблакар, значить, ну?
<laughs> Ну да. Плюс. О, наші фетелу дають.
Касетки? Це касета?
Да. Ой.
Це знов наші?
Да. Видно лізуть, тварі. Тут закінчили. Давайте в бліндаж.
Добрий вечір, ваші хоч.
А це творіння бурятських рук.
Наразі?
Да. Це раніше була їхня позиція. Ну, зато тепер ми успішно нею користуємося. Ну, я думаю, по розміру входу видно, що це явно не наші хлопці його робили. Раз.
Оце вона темочка і є.
Да. Подаруночки. Сундук со сказками.
Це ж стандартні протитанкові міни, правильно?
Звичайні протитанкові міни трішки допрацьовані.
Mm.
Пихаем туда пластилин.
Угу.
Ну, зарані підготовлено просто. Засверлено під нужний діаметр.
А для чого засовуєте туди пластин?
Для того, чтобы оно стопроцентово сработало. МДшки для такого тротила просто не хватает.
Угу.
Так как пластид более Ой, взрыв, ну как, легко поддается детонации.
Угу.
Мы ему, этому тротилу поможем за счет этого пластида.
Скільки тут тротилу в ТМ-ках?
десять кило. девять с половиной.
Ну, там дев'ять з половиною.
девять с половиной лет. МДшка, взрыватель.
Хороша кількість. Угу.
Мало.
Ні, як там є відома фраза, я не волшебник, я тільки учусь.
Які особливості роботи з вампіром?
Ну, по-перше, це акуратність, техніка безпеки, це в першу чергу, ну, боєприпаси серйозні, з ними треба дуже обережно. Ну, а по-друге, це швидкість.
Угу.
Швидкість і чіткість виконання дій, підготовці, розгортанні і так далі. Наші противники теж мають багато технологій, які можуть нас просто-напросто побачити і все.
Дуже велику здібність учитись.
А на ці борти ведеться активна охота.
Угу.
Там їм і премії начисляють, і дні до, до відпустки.
Прям за
За збитий борт п'ять днів до відпустки додають їм. На даний момент цей борт наносить найбільшу шкоду із е, ну, вже тих Б П Л А, які існують.
хвостовик.
Надеваем хвостовик.
Що цей хвостовик робить для ТМ?
Стабилизирует ее, чтобы она правильно упала.
А правильно це як?
А именно вот в таком положении, чтобы она и упала.
От так.
Ага. Тоді буде детонація, так?
Так, с помощью инерционного накольника.
Так, є ж.
Угу. Цікаво взагалі от таким займатися.
Цікаво, як воно бамкає.
Коли ти бачиш, як воно гарно вибухає, і ти розумієш, що ти попав у ціль, то і з'являється навіть такий азарт.
Угу.
Хочеться ще і ще.
Вогник в очах. Все, в такому положенні вона готова.
Угу.
Безпечно не нема ще цілий.
Зараз, чекаємо.
Я так розумію, що для піхоти це страшна сила.
Дуже. Це дуже страшна сила. Навіть якщо там, ну, впаде вона в трьох-п'яти метрах, то це, ну, це дуже сильна контузія. десять кілограм тротилу, ну, вибух просто. <laughs> Бліндажі розвалює на раз-два.
Угу.
Ну, якщо там, звісно, не перекрито в три-чотири наката, а такі середні бліндажі вскриває на раз-два. Да, вітер сильний.
Не можна працювати.
Та можна. Так, вітер, вітер на нас вже радує. Так, є борт законектили.
Так, я тільки тут не бачу щось ключового.
Ще ще загрузиться.
Це я тебе догоню.
Яка головна задача штурму?
Довести пілота до точки і вернути назад додому.
Ага.
Додому.
Які можуть бути несподіванки на, на цій дорозі?
Якщо пропаде картинка пілота, то я чисто веду по карті додому сюди.
Ага.
Вона не тупить, саме головне.
Ну, такі сюрпризи бувають. Це добре, хоч злітали.
Вот с этой стороны. Не бачу.
Близенько.
Черговий це Джексон, готовий до взльоту.
Джексон, дивись, в тих краях бліндажі світяться. В одному з них навіть, ну, був помічений рух. Вибираєш в тому районі бліндаж, який більше за все світиться, більш за, ну, найбільший теплий бліндаж.
Угу. Добре, плюс.
Угу.
О, Выход.
Не.
Мавік будет чи?
Коли злітаєш?
Самоскид. Це була наша темка.
Поле, да? Прикольно.
Ох ти.
А я кажу, выход.
Та я вже взлетів, але самоскид пішов. Час заряжу другу. От чого ми літаємо тільки тоді, коли всі в бліндажі.
Угу.
Нашел? Що знайшов? Точку.
Точно, конечно.
Це він.
Броня?
Це він.
Це баба Яга так?
Це ж наш. Читаємо.
Я думала, що це броня якась.
Ні, це наш крокодильчик прилетів.
Нічого собі вас крокодильчик.
Дирижабль.
Трохи є.
Швидко летить, я бачу.
Вітер сильний.
Угу. Це добре?
Ну, в принципі, нормально. Це нам на руку, тим більше, що ми йдемо з Б К зараз.
Угу.
А вже як будемо йти назад, будемо бачити. Черговий, це Джексон. Що там Мавік буде?
А він на зльоті тільки вилетів.
Бо ми над ціллю і в нас нема картинки, ми кидаємо по координатам. Нема зовсім картинки, давай або реб, або пушка, щось є.
Плюс, кидай по корам, я роздивлюсь.
Добре, плюс.
Десь
Ну, десь приблизно. Пішов скид.
Алло.
Летимо додому. Азарт. Перші виліти навіть був якийсь адреналін. От коли ти бачиш, от ти скидаєш, і от як воно вибухає, от, ну, от є деякий приход адреналіну, скажімо так. Вибухає дуже гарно, вибухова сила велика. Красиво дуже.
Хочеться зразу ще, ще дать йому, ще дать.
Дуже цікавий борт і дуже небезпечний. Ну, в плані для к***. Ну і в керуванні він доволі таки зручний.
Але він повільніше літає, я так розумію, ніж Мавік, бо він тяжкий, так? Ні? Ні?
Ні-ні-ні. А якщо вітру немає, то летить він швидше, ніж Мавік. Він і двадцять, і тридцять метрів на секунду розганяється. А якщо ще за вітру, то летить як ракета.
Заходь туди.
Return to launch flight mode.
Заходиш? Да.
Ви не нічні мисливці.
Так. Кажани.
Вампіри.
Вампіри. Ну, кажани це ж, по суті, міні-вампіри.
Ну, по суті, так.
Вони ж пищать, коли чують, що таке баба Яга, або чують її по звуку, от коли вони летять, вони, ну, намагаються заритись поглибше. І, ну, лиш би ніде ніякого не засвіту, ну, щоб їх просто не побачили.
Угу. Малий, а де ви вчились саперній справі?
<laughs> Друзі навчили.
Ні, серйозно?
Серйозно.
Тобто,
Бойові товариші.
тобто ви не професійний сапер?
Ні.
Він професійний водій взагалі.
<laughs> Да?
Так, як і я.
І ви водій.
<laughs> Я водій.
А як ви з водія стали сапером і
Ну так. Ну, всі, хто
бомбером?
Не друг заставил.
прийшов на війну, ну, всі були, хтось був учителем, хтось був водієм, хтось там поваром. Але біда нас об'єднала, ну аж, який другий варіант є?
Добровільно прийшли в військкомат, я так розумію.
Звичайно.
Коли?
Я ще вичекав чергу півтори місяці. Мене не хотіли брати спочатку. Хоча я атошник, все, мали в першу чергу взяти.
Угу.
А я прийшов в воєнкомат, він відкрив отакий талмуд А чотири розміри, перелистав, записав мої дані, віддав мені воєнний, каже, ну все, ми тобі позвонимо.
Угу.
Іди, каже, я кажу, а це? Я то каже, черга.
Так багато було бажаючих?
На початку так, дуже багато бажаючих було. Це зараз там пакують, ламають, крутять, щоб хоч когось знайти. А всі, хто дійсно патріоти своєї країни, вони всі одразу пішли на захист.
Меня забрали прямо с ЗАГСа.
Сакса?
Да.
Ви одружувалися?
Да.
Це коли?
девятнадцатого числа, девятнадцатого апреля роспись. Мне дали сразу же при выходе из ЗАГСа повестку. Через час я уже был в военкомате. Мы вас вітаємо, завтра отправка. Я говорю, я дуже радий. І все, на следующий день с вещами. І уїхав. Тут вже скільки? Півтора року.
Саперна справа це ваша?
У мене виходить.
Угу. Що потрібно знати сапер, такому саперу, як ви? Найголовніша наука чи знання?
Найголовніше
Угу.
не спішить. <laughs> Спешка чревата.
Угу.
Причем всему экипажу.
А штурман як опинився?
Дома сидів, чекав дзвінка, поки зателефонують з воєнкомата. При першому дзвінку пішов, получив повістку. На другий день забрали.
А коли це було?
двадцятого числа лютого.
Квітня.
Ні, ні, не з лютого, підожди.
Лют... А, ти в лютому призивався?
З квітня, да. двадцять другого року.
Ну, ми, ми ж наче всі в квітні призивалися.
А, всі.
Заміна Б К.
Ага. Ми вже почули, да, що мінування.
Мінування теж дуже важлива задача, тому що при штурмі, коли ворог наступає, він таким чином втрачає багато техніки, і їхній штурм просто-напросто провалюється.
Угу. Угу. А мінуєте певні, я так розумію, ділянки, да, які там, де...
Звісно, ну, під'їзди, підходи, де була помічена раніше техніка, так, магнітні міни. Достатньо сто п'ятдесят грам металу, щоб вони спрацювали. сто п'ятдесят грам металу спрацьовує, ну, радіус ураження двісті п'ятдесят метрів.
Ага. Серйозно.
Ну і плюс кумулятивний заряд пропалює метал.
Ну, розповідайте, як готуєте.
А тут взагалі нічого.
Дерев'яшка.
Дерев'яшка, прикліплюємо скобу,
Тут все дуже просто.
А навіщо?
а зачепити за скид.
Ага, і все.
І все. Прикріплюємо е, боєприпасу.
Вона коли падає, автоматично, я так розумію, заводить.
Так, тут є шнурочок, який зав'язується за борт.
Ага.
Коли ми робимо скид, видергується оця чека, і все, вона стає в бойове положення.
Угу. І неважливо, як вона впаде, да?
Неважливо.
Абсолютно неважливо. Ну, майже п'ять кілограм, то треба, щоб трималось добре.
Все, все готово.
Ну, це я, походу, десь ще якраз над цією дорогою. Ні.
Лети прямо. До цілі ще фіг скільки.
Короче, води, бо я не бачу. У мене просто синє пятно і все.
До цілі лівіше бери.
Наскільки?
Отак.
Zero. E K F variants.
Есть одна. Так, і другу ми ложимо отут.
E K F.
Чітко. Все, уходимо.
Це азимут п'ять.
Ну що, роботою задоволені?
Да? А чого ж не задоволений? В будь-якому варіанті якийсь орк та попадеться на ту міну.
Угу.
А з першого виліту там уже нам завтра зроблять відеозапис. Подивимося, як була виконана робота.
Ви вдома відпочивати?
Так. Відпрацювати. Тепер пора і відпочити. Як прийняв, Семен?
Піду і мачту знімати.
Давай, я сейчас складу Starlink.
Антенну. Да, я вивезу.
А як, як дружина відреагувала?
А як ти зробив?
Як може дружина відреагувати? Сльози, паніка, істерика. Ну, це стандартна картина. Моя теж, ну, тяжко це все прийняла. Були просто, ну, я так сів з нею поговорив, кажу, ну, ти ж, кажу, розумієш, що я не буду просто так сидіти.
Я не буду просто так сидіти, дивитися, як там хлопці гинуть, а я тут сижу в теплій квартирі. Ну, ну не можу я так. Люди потрібні, тому що люди постійно, ну, хлопці постійно гинуть. І ну, якщо просто всі отак от заб'ють і будуть ховатися там по погребах від Т Ц К і так далі, ну, то чим це все закінчиться? Ну, просто закінчаться люди. От і все. У них була купа часу е- якусь опанувати для себе військову професію. От не хочеш ти в піхоту? Піди опануй для себе, там, я не знаю, мінометника, там, артилериста. Часу було достатньо. Ну, цей час просто був витрачений невідомо на що. Так що хай вже самі на себе ображаються, що якщо їх закинуть у піхоту. Часу було достатньо, щоб навчитися для себе вибрати собі спеціальність.